По-перше, це ремонт загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер один по вулиці Шевченка в сумі мільйон чотириста п'ятдесят одна тисяча гривень. Ремонт загальноосвітньої школи номер два по вулиці Чорновола, там передбачається ремонт даху в сумі три мільйона сто тисяч гривень. Реконструкція водопровідної мережі міста Збаража мільйон чотириста сорок дев'ять тисяч гривень. Розпорядником коштів по цих трьох об'єктах буде виступати управління капітального будівництва облдержадміністрації. Капітальний ремонт вулиці Володимира Великого і Паркова п'ятсот п'ятдесят шість і одна тисяча гривень. Розпорядником цих коштів буде виступати управління житлово-комунального господарства. Щодо фінансування реставраційних робіт пам'яток національного значення, виконання яких передбачалося в рамках заходів з відзначення вісімсотріччя міста, слід зазначити, що у зв'язку з непередбаченням в державному бюджеті на одинадцятий рік коштів за програмою «Паспортизація, інвентаризація та реставрація пам'яток архітектури», згідно з якою передбачали, виділялися кошти на реставрацію об'єктів національного заповідника замки Тернопілля, обласна державна адміністрація вимушена була звернутися до уряду з проханням виділення коштів в сумі дев'ять і дев'ять мільйонів гривень на фінансування робіт з реставрації пам'яток архітектури національного значення замку і монастиря Бернардинів у Збаражі та Спасо-Преображенської церкви у селі Залужжя Збаразького району за рахунок програми «Державні капітальні видатки», що розподіляються Кабінетом міністрів.